Всім привіт! Сьогодні покажу вам саджанці ялини голубої Глаука. Як бачите, ці рослинки в контейнерах три літри вже досить міцні. Висота саджанців близько п'ятдесяти сантиметрів. Коренева система гарно розвинена, ком землі заплетений корінням, тому пересадка ніяк не вплине на ці рослинки. При посадці просто дістаньте саджанець з горщика і зробіть перевалку в лунку. Крона симетрична, пишна, має густі, щільні гілки, які гарно витримують навали мокрого снігу. Цей сорт ялини невибагливий до ґрунту, а також гарно витримує посуху і морози. Ось такі гарненькі рослинки. Кого цікавлять саджанці цього та інших сортів, звертайтесь, маємо гарний вибір декоративних та плодових рослин. Наші контакти і посилання на прайс я залишу в описі під цим відео, а також ви зможете побачити їх в кінці відео на екрані. Не забувайте ставити вподобайки та ділитись своїм досвідом вирощування рослинок. Всім дякую за увагу, бережіть себе та залишайтесь з нами.